Всім привіт! Мене звуть Ігор, я медіабайер команди Mnews Agency. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як передавати витрати з Meta Ads у Google Analytics, а також створимо звіт у Looker Studio разом з цими витратами. Отже, розпочнемо. Для початку нам необхідно створити нашу рекламну кампанію. Перейдемо у Meta Ads, створимо довільну кампанію для продажів. Ніяких налаштувань проводити не будемо. Мені необхідно вам показати, де саме встановлюються наші U T M-мітки, через які ми будемо все передавати. Отже, при створенні кампанії нам необхідно перейти на рівень оголошення та опуститися в самий низ у розділ трекінг. В самому низу тут буде поле U R L-параметри, тиснемо на «Побудувати U R L-параметри». Тут нам необхідно заповнити наші U T M-мітки, які будуть відповідати у Google Analytics з відповідності джерело та каналу сеансу. Campaign Source – це мітка U T M Source. Тут ми вписуємо довільну назву, це джерело нашого каналу, вписуємо як Facebook. Далі вписуємо канал нашого сеансу C P C. Тут ми вказуємо назву нашої компанії, також вказуєте довільну назву вашої компанії, для прикладу, торгова компанія А С К один. Добре. І також нам ще необхідно додати спеціальну U T M-мітку U T M I D, завдяки якій ми будемо передавати I D нашої компанії. І саме на рівні компанії будуть передаватись наші витрати. Тиснемо «Підтвердити».
А експорт витрат ми проводимо завдяки нашій автоматизованій системі P P C Helper. Разом з цим інструментом ви зможете проводити моніторинг ключових показників ваших рекламних кампаній та вивільнити до тридцяти відсотків свого часу. Переходьте за посиланням під цим відео, перші чотирнадцять днів безкоштовно.
Переходимо у систему P P C Helper у вкладку «Проєкти». Якщо у вас немає ще жодного створеного проєкту, тисніть «Додати проєкт» та заповніть усі необхідні налаштування. Далі вам необхідно перейти у налаштування вашого проєкту у вкладку «Експорт». Необхідно додати завдання для нашого експорту. Якщо ви проводите експорт в перший раз, то у вас у полі джерело даних будуть пусті всі значення. Вам необхідно обрати систему Facebook та у полі користувач вам необхідно залогінитись у ваш Facebook аккаунт. Далі у полі ресурс необхідно обрати ваш рекламний аккаунт, саме назву вашого рекламного аккаунту, а не бізнес-менеджеру. Далі, у тип експорту нам необхідно обрати витрати для Google Analytics чотири, про валюту.
Якщо у вас Google Analytics у гривні, а рекламний кабінет у доларі, як зараз це у мене, тут передаються витрати, як ви бачите, в доларі, то тоді нам необхідно перераховувати в гривню. Якщо у вас рекламний кабінет Meta Ads у гривні, то нічого перераховувати не треба. Ну і так далі, я думаю, тут ви з цим розберетесь. Множити витрати нічого не потрібно. Розширені налаштування. Якщо ви бажаєте встановити детальний графік експорту, то ви можете встановити будь-який вам зручний час, коли будете проводити ваш експорт. За замовчуванням системи стоїть, відбувається експорт у восьмій ранку. Якщо вам потрібно раніше або пізніше, то тоді ви можете це виконати або це робити не кожен день, а в окремі дні. Період. У даному розділі ви вказуєте період передачі витрат, за який період він передається. Наразі тут за замовченням стоїть сім днів, цього досить достатньо. Чим більше вікно періоду ви встановлюєте, тим довше буде проводитись експорт. Так, з цим ми розібрались. Далі переходимо в доступ до файлу. І тепер нам вже необхідно перейти у Google Analytics. Переходимо до Google Analytics, вибираємо наш необхідний обліковий запис та ресурс. Ми знаходимося на головній сторінці, нам необхідна вкладка «Адміністратор» та перейти до розділу «Імпортування даних». Тепер нам необхідно е, створити джерело наших даних. Тут вказуємо довільну назву, для прикладу MetaCost Data. Е, у тип даних вказуємо дані про витрати. У завантаження даних для імпорту обираємо S F T P. Відтепер нам необхідно повернутися у нашу систему P P C Helper у налаштуванні. Тут є доступ до файлу. Тут у нас є ім'я користувача S F T P сервера та U R L-адрес. Тут ми копіюємо значення та переходимо, вставляємо. Також робимо це з U R L-адресом. Так, це є. У коментарі тут ми вка-, нічого не вказуємо. Розклад. Розклад вибираєте, який вам зручно, краще це буде щодня. Та, відповідно, вибираєте на годину пізніше від експорту витрат у P P C Helper. Для прикладу, за замовченням у системі P P C Helper, якщо ви нічого не змінюєте, стоїть у восьмій ранку проводиться експорт витрат, і тоді розклад краще ставити на годину пізніше або дві, для того, щоб все успішно імпортувалося у Google Analytics. Тиснемо далі. Тут нам необхідно протиснути усі галочки, створити джерело та генеруємо ключ.
Ми сформували відкритий ключ S F T P, який нам необхідно скопіювати та вставити у наш експорт. Ключ ми скопіювали, опускаємось вниз. Якщо вам необхідна якась інформація під час виникнення помилок експорту, ви можете додати себе як отримувача повідомлень на пошту або Telegram, якщо це вам потрібно. Тиснемо «Додати», і наш перший експорт успішно створено. Повертаємось до Google Analytics, тиснемо «Готово» і, е, тиснемо «Імпортувати» для того, щоб провести наш перший імпорт із Meta Ads. Ми успішно провели експорт та імпорт наших витрат. Тепер нам необхідно зрозуміти, де ми можемо переглядати дані наші витрати. Переходимо у Google Analytics у вкладку «Звіти». Тут обираємо в розділі «Життєвий цикл джерела, джерела трафіку» та витрати, які не пов'язані з Google. Далі нам необхідно опуститися вниз, та в даному полі нам необхідно обрати джерело та канал нашого сеансу. Як ви бачите, наш, наше джерело Facebook та канал C P C та передається вартість реклами. От. Ви можете натиснути на вартість реклами та відслідкувати, що витрати передаються. Витрати з Meta Ads ми успішно передали, а тепер нам необхідно їх якось використовувати. Для цього ми перейдемо у Looker Studio та створимо простий звіт. Переходимо на головну сторінку Looker Studio, тиснемо на пустий звіт. Для початку нам необхідно обрати джерело наших даних, вибираємо Google Analytics та обираємо наш необхідний обліковий запис. Обираємо ресурс, тиснемо Додати. Ми створили наш звіт у Looker Studio та додали обліковий запис у Google Analytics. Тепер нам необхідно провести налаштування нашої діаграми, змінити її тип. Переходимо у розділ Таблиця та обираємо Зведена таблиця з картою інтенсивності. Зараз у нас тут видає помилку системи, але це все нормально, це відбувається через даний стовпець, який нам взагалі не буде потрібен. Так, все тепер нормально. Тепер нам необхідно додати фільтр. Фільтр, який ми будемо фільтрувати наш трафік по джерелу та каналу сеансу, щоб було тільки з Meta Ads. Для цього ми вказуємо довільну назву Facebook C P C. Включити. Обираємо поле джерело та канал сеансу.
Вибираємо відповідність регулярному виразу та регулярний вираз вставляємо Facebook та Instagram. Даний регулярний вираз ми залишимо в описі під цим відео, для того, щоб ви його скопіювали без помилок. І завдяки даному виразу ми будемо фільтрувати наш трафік по каналу сі пі сі та джерелу Facebook. Тиснемо «Зберегти». Фільтр ми успішно додали. Тепер нам необхідно повернутися назад до рядків та додати наші розбивки. Ми додамо наші три основні розбивки за місяцем, тижнем та кампанією сеансу. Для цього вказуємо, додаємо параметр рік і місяць. Назву події тепер можна видалити. Тиснемо і вказуємо довільну назву місяць. Тип даних ми не змінюємо. Тепер знову додаємо рік і місяць. Додаємо назву тиждень. І у тип даних ми переходимо та обираємо рік і тиждень за стандартом і сі о. Додали. Тепер нам необхідно додати кампанію сеансу. Чудово. Три розбивки ми додали. Тепер нам необхідно натиснути на даний тумблер, розгорнути, згорнути, для того, щоб ми могли переглядати наші дані сумарно за місяць або тиждень. Та ставимо за замовчуванням, як вам завгодно, я ставлю завжди тиждень. Тепер переходимо до додавання наших показників. У нас є деякі показники, які ми будемо додавати напряму із Google Analytics, такі як сеанси, перегляди можна прибрати, транзакції, вони ж наші замовлення, ми їх потім перейменуємо, загальний дохід та вартість реклами. Ми додали наші чотири основні показника, які ми передаємо напряму. Ми їх зараз перейменуємо. Для цього зліва від назви ми тиснемо на олівець. Сеанси в цілому нам можна і не перейменовувати. Транзакції перейменуємо в замовлення. І так робимо з іншими. Я перейменував наші показники. Наразі вони не всі відображаються в таблиці, тому що не вистачає місця. Треба таблицю трохи розтягнути. Давайте відразу її перемістимо, відцентруємо по центру та трохи донизу. А тепер давайте додамо наші три розрахункові показники. Перший – це буде у нас ціна за сеанс, другий – ціна за замовлення, третій – ROAS.
Для цього тиснемо «Додати показник», «Додати поле». Вказуємо назву. У тип даних ми вказуємо валюту, обираємо гривню. У формулі ми вказуємо наші параметри, не назви, які ми вказали довільні, а саме назви параметрів. Тому ми вказуємо вартість реклами поділена на сеанси. Тиснемо «Застосувати». Так, успішно додали ціну за сеанс. Ми її навіть можемо перемістити до наших сеансів, щоб краще було видно все. Є. Тепер додамо інший показник – ціна за замовлення. Також у типі даних ми обираємо валюту, нашу гривню, вказуємо вартість реклами, поділена на наші замовлення. Іноді система Looker Studio трохи тормозить і потрібно буде зачекати деякий час. Успішно додали нашу ціну за замовлення, а тепер ще додамо наш ROAS. У тип даних тепер ми вказуємо відсоток та ROAS – це наш загальний дохід, поділений на вартість реклами. Ми успішно додали усі необхідні показники до нашої зведеної таблиці. А давайте тепер проведемо додаткові налаштування з нашим звітом для зручності його використання. Додамо віджит діапазону дат, переходимо в елементи керування, вибираємо діапазон дат. Розміщаємо даний віджит, переміщаємо його для зручності, центруємо з таблицею. Та у нас стоїть за замовчуванням автоматичний діапазон дат. Ви можете виставити дату, яку вам завгодно. Для прикладу, я виставляю поточний рік по сьогодні. І зараз ви побачите, як з'являється набагато вже більше даних з січня цього року. Віджит діапазону дат ми додали. А тепер давайте ще додамо рамку до нашої таблиці, щоб вона краще відображалась у нас. Для цього ми переходимо у вкладку «Стиль» та опускаємось у самий низ. Тут є розділ «Фон і рамка». Тут ви можете додати фон до вашої таблиці, який вам заманеться. Для прикладу, можна додати трохи сірого.
а також саму рамку. Колір рамки обираємо чорний та її товщину, для прикладу два. Також можемо її трохи закруглити також. Ось. І ми отримуємо таку таблицю. Також у вкладці «Стиль» ви можете проводити додаткові налаштування з кожним показником, все як вам заманеться. Ми провели усі необхідні налаштування з нашою таблицею і завершили її роботу. Тиснемо на «Переглянути», і тепер ви можете побачити повну результативність за вашим проєктом. Сподіваюсь, даний матеріал для вас був корисним та цікавим. Якщо так, поставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, що б ви ще хотіли від нас почути. Побачимось у наступних відео.